Вам треба було 1000 гривень від держави оцієї роздачі, що це була в кінці року? Мені не треба було. Мені не треба було. Для чого вона мені? Ну, я можу заробити. Ну, я плачу великі податки в державу. Нащо мені Дивіться, якщо я розумію, що вона комусь потрібна, я знаю, кому вона потрібна, незаможні верстви, так виділіть їх і дайте їм, може, навіть не 1 тисячу, а 3 тисячі. Тільки їм. Ось. Нащо це, як знаєте, з вертольоту розкидатися по всій країні, тільки тому, що Мінсоц не може зробити оцю роботу, так навчіть його робити цю роботу, чи просто сядьте і зробіть цю роботу.
Або закрити міністерство.
Це перше. Друге, те саме, тільки стосується тарифів. Ось, ми ж платимо, ну, не ринкові тарифи ні за електроенергію, ні за газ. В чому, знову ж таки, ми з вами, ну, не бідні люди, так? Ну, як мінімум, там, не вкрай бідні люди. Чому? Тому що, знову ж таки, Мінсоц не зробив цієї роботи. А так зробіть цю роботу, зробіть.